Нова традиція для Чорноморська. У нашому місті відбувся перший молитовний сніданок. Йому майже 70 років. Традиція зародилася у США як зібрання представників та представниць різних політичних поглядів. На зустрічах вони не сперечаються, а моляться разом.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Мені здається, що майбутнє нашого міста буде залежати також і від тих молитов, які будуть підноситися до Господа з кожної церкви, з кожної домівки, з кожної церкви і з кожного заходу, де б тільки не відбувалися спілкування, молитви. І тому хотілося б, щоб сьогодні ми долучилися до цієї молитовної атмосфери і побачили, що Бог сильний, Він може робити чудо і в нашому житті.
Чорноморськ зібрав людей з усієї області та найрізноманітніших напрямків. Заради одного – молитися за мирне небо над Україною. Сьогодні, як ніколи, ми повинні триматися разом. Ми повинні бути єдині.
Зараз дуже тривожні новини йдуть по всій країні. Підступний ворог знову атакує, і атакує вже стратегічна авіація. Ну, це окремо. Не хочу зараз про це говорити. Але я хочу сказати, привести біблійську історію. Ми всі пам'ятаємо Давіда, який ще не був царем, а був тільки простим пастухом, який здолав Голіафа, власне. Я впевнений, що ми цього Голіафа здолаємо. Здолаємо, тому що ми на своїй землі, тому що правда за нами, тому що всяка війна, масові вбивства, знущання, вони не можуть бути виправдані ні на якому рівні. Це проти Бога, це проти Писання. Тому ці люди обов'язково будуть покарані. І в мене в цьому немає ніяких сумнівів.
Думаю, що це дуже добра традиція, і колись Павло Унгурян її започаткував був в Києві, я пам'ятаю, багато років тому. І сьогодні вона в Чорноморську. Це збиратися незалежно від конфесії, незалежно від віросповідання, незалежно від партійних чи інших приналежностей, посад, збиратися, щоб поспілкуватися і помолитися. Знаєте, Святе Письмо говорить, що непрестанно молітесь, але є такі моменти, коли необхідно збиратися так, колегами, збиратися в гарному товаристві, щоб молитися за наше місто, за наш край, за наш район і за нашу Україну. Я вдячний тим організаторам, які сьогодні нас запросили і зробили цей дійсно дуже важливий захід в наш час.
З самого ранку рашисти атакували усю територію України. Більше 80 ракет випущено по нашій землі тільки до обіду. Цілі окупантів – об'єкти критичної інфраструктури та мирне населення, десятки загиблих та поранених. Ці злочини проти нашої країни не залишаться непоміченими. Ворог обов'язково буде покараний.
Незважаючи на те, що зараз дуже важкий час для нашої країни, ми маємо саме зараз об'єднатися Коли у ці хвилини майже всю нашу країну обстрілює окупант. Саме тому молитвений сніданок і був створений. Він кожен рік проходить у різних країнах, бере свій початок, як ми почули, у Сполучених Штатах, якщо брати це як адміністративну таку подію, але насамперед найперше був молитвений сніданок зроблений ще за часів апостолів, як нам тут сьогодні розказали. Головна мета його для того, щоб об'єднати людей однією вірою про те, що все ж таки в майбутньому все буде гаразд. Саме тому тут запрошені як духовенство різних конфесій, так і депутати, і бізнесмени та інші люди для того, щоб вони могли обговорити будь-які теми та знайти спільні інтереси заради нашої України.
Сьогодні дуже важливий захід відбувається у Чорноморську. Молитовний сніданок. Ми знаємо про цю традицію, вона йде з США, але дякуючи організаторам, сьогодні ми також маємо змогу зібратися за молитовним сніданком і усі разом помолитися за нашу Україну, тому що саме зараз, особливо сьогодні, дуже, дуже важкий день для України, і ми маємо об'єднуватися і всі сили, всі свої думки, всі свої помисли направляти на те, щоб об'єднуватися і перемагати. І маємо вірити в те, що нам, Україні, допомагає Бог, тому що це наша рідна земля, це наша правда, і перемога буде за нами.
Кожен з нас робить все заради скорішої перемоги. Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього.
І сьогодні ми можемо подати одне одному руку і помолитись за Україну, помолитись за життя в Україні. Україна обов'язково переможе. І зараз на фоні тих подій, які зараз відбуваються, ми всі бачимо, що Російська Федерація, російська агресія просто хочуть знищити все живе, що у нас є, але їм цього не вдасться. Україна обов'язково переможе. І я зичу зараз кожному чорноморцю, кожному українцю миру, здоров'я, любві. Бережіть себе.
Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Єлизавета Шереметєва, Тимур Задорожний, ІТ3.